Якби ваш вояка пішов і зробив те, що мав, не було б ніяких проблем. Він мав зробити фотографії.
А на фотографіях щось було, вони б загубилися, так?
Ах, Траутман, не думаю, що ви розумієте, у чому річ.
Усе як завжди. Гроші. У сімдесят другому ми мали виплатити В'єтконгу чотири з половиною мільярди, ми їх обдурили. Вони не віддали полонених, а ви знову робите те саме.
А що б ви в біса зробили? Згадайте, хтось проситиме в Сенату мільярди доларів за купку забутих привидів.
Бійців, чорт забирай, які воювали за свою країну.
Годі! Траутман, вважайте, що цієї розмови не було.
Покидьок.
На вашому місці я б не робив би помилки, піднімаючи цю тему.
Це ви робите помилку.
Так, яку саме?
Рембо.